Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Volkswagen Golf сьомої серії. Це електрична версія e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення. Перша, перше покоління електричних e-Golfів. Так, тут у нас, як бачите, чорний колір автомобіля. Він, звісно, гарно виглядає, але потребує особливого догляду. Тобто на ньому дуже швидко починає виднітись різного роду царапки, подряпини і такі інші пошкодження. Для видалення цих пошкоджень ось купили ось таку пасту. Фірма К два. Зараз ось зайдемо. Фірма К два е, називається UltraCut. Це, е, якщо на нашу перекладати, е, для видалення подряпин, ну, антицарапін, антиподряпин на український. Так, отака упаковка, сто грам тут е, ємність. К два, в принципі, відома польська фірма. Багато чого виготовляє, багато чим користуємось. Ось дістаємо. Тут у нас ось такий тюбик. Так, є ось на український. Паста для відновлення лакофарбового покриття. Термін придатності і так далі. Тут на упаковці чомусь на українській немає, різні мови, але української немає. Ну, не біда. Знайшов в інтернеті опис і інструкції по використанню. Опис усуває подряпини, помутніння лакофарбового покриття. Е, ну, такі, звісно, не, не дуже критичні. От як, наприклад, паутинка всім відома така. Ось на сонці, бачите? Як у мене тут. З'являється ця паутинка від е, ручного витирання автомобіля, тобто якийсь пил все одно під, потрапляє під е, тряпку, тканину, яку ви витираєте. І на чорному автомобілі, ось який недолік чорних або темних автомобілів, що на них це видно. На білому е, такої павутинки не видно. Так, тобто для ось такого роду також підходить. Е, спосіб використання доволі простий. Беремо якусь губку. Е, я візьму поролон якийсь, поролонову губку, наносимо невелику кількість і втираємо в поверхню. Трохи чекаємо і розполіровуємо сухою іншою, вже без пасти, тканиною типу мікрофібра чи щось таке.
Отже, вибрав я ось таку ділянку біля лючка. Ось бачите, скільки тут потертостей і на лючку є. Ось тут подряпина взагалі. Не глибока, але вже не гарно. Так, отже, беремо ось таку я взяв е, мочалку, це типу як для миття посуди, посуду. Відкриваємо наш антицарапін. Ось я вже проколов. Ну, тут ви знаєте, з цієї сторони така штучка, щоб проколювати. І трошки, ось, я так думаю, буде достатньо для невеликого, для невеликої ділянки. Так. Отже, беремо і ось тут наносимо. Ось так. Як написано в інструкції, е, тонким шаром, тобто ось я наношу невеликим шаром, аби покрити це, цю ділянку, так би мовити. Ну, ось так ми для прикладу взяли таку, такий об'єм. Навіть давайте трохи лючка візьмемо. Можливо, на ньому буде більше, більш видно. Так. Все, даємо пару хвилин і будемо розполіровувати. Вже трохи підсохло, воно стало таким е, порошкоподібним, так би мовити. Я спробую спочатку ось цією е, губкою більше втерти його. Тобто, ось бачите, е, він більше втирається і трохи ми бачимо вже колір нашого покриття, ну, нашої фарби автомобіля. Тобто, додатково втираючи його, ось розтер. Ось якось так. Звісно, е- лакофарбове покриття стало більш матовим від такого розтирання, бачите? Ось перехід на е- необроблену поверхню. І ось тут ми натирали. Ну, а тепер беремо якусь ганчірку типу мікрофібра, чисту, суху, і поліруємо. Тобто додатково розтираємо, втираємо круговими рухами бажано, щоб не залишати ніяких слідів.
Отже, дивимось після е, першої обробки, що у нас, який ми маємо результат. Е, звісно, скажу, як є, не прибрало воно подряпини повністю і потертості ось ці, але е, вони стали менш помітні, як на мене. Тобто, ось дивіться, це поверхня, де ми обробляли. І ось, бачите, де павутинка ось ця. Зараз спробуємо ще залізти на цю поверхню. Тут видно павутинку досить добре. Хоча я навіть зараз бачу, що ось тут, де ми обробляли, вже павутинка ледь помітна. Зараз повторно нанесемо. Ось таким чином наніс. Ось. Зараз буду розполіровувати. Ось так це виглядає після полірування губкою ось цією, якою ми її наносили цей засіб. Зараз будемо полірувати мікрофіброю. Ось такий ефект ми отримуємо після другого нанесення, застосування, розполірування. Не знаю, е, мені сонце б'є в очі. Не знаю, буде видно вам чи ні. Але ось тут, зараз покажу, ось тут йде така видима, ну, не лінія, наскільки я зміг вивести цю лінію, ось так наче видно. Тобто, бачите, яка різниця? Ось тут дивіться, як воно вже навіть таке матове покриття, плюс павутинка. І ось тут. Так, звісно, є ось такі подряпини, які трохи глибші, але ефект є. Ось тут також, де ось ця глибока подряпина, і все одно вона вже майже її не помітно. Ну, тут трохи ще помітно. От, оці вже вони трошки глибші. Ну, ефект чудовий, мені подобається. Ось звідси, ну, мені видно досить помітно, навіть здалека, ось навіть звідси видно конкретний перехід. Ось тут іде, де оброблювали, де ні. По-перше, оця поверхня стала більш чорніша, такий насичений чорний колір став, і е, блиск від металіку е, досить гарно став виднітися. Тут вона більш матова і така видно, що в цій паутинці неприємній Ну, тобто, ось цей засіб дуже рекомендую. Непогана штука. Я навіть і не сподівався, що буде такий ефект.